Доброго дня, любі українці! Параграф тринадцятий. Українські землі на картах упродовж історії. Чим давні карти відрізняються від сучасних? Чому? Чому історію неможливо вивчати без знання історичної карти? Пункт перший. Українські землі на стародавніх картах. Мистецтво укладання карт виникло давно. Ще за первісної доби люди намагалися створити зменшені копії довкілля. Карти. У давнину найвідомішим картографом, людина, яка створює карту, був давньогрецький учений Клавдій Птолемей близько вісімдесят сьомого – сто шістдесят п'ятого років. Протягом багатьох століть його карти використовували мандрівники та вчені. Одним із перших укладачів історичних карт вважається Абрагам Ортелій тисяча п'ятсот двадцять сьомий – тисяча п'ятсот дев'яносто восьмий роки, гравер, торговець і видавець карт у Фландрії. На його картах можна побачити й українські землі, які називаються Сарматія або Скіфія. Створення карт – копітка праця, яка потребує спеціальних знань і навичок. На початку ХХ століття виникла навіть окрема допоміжна історична дисципліна – історична картографія. Вчені картографи займаються укладанням історичних карт і атласів, збірників карт, а також досліджують стародавні карти й історію створення карт. Пізнавально й цікаво, найдавнішу карту на теренах України знайдено на території Межиріцької стоянки на Черкащині. Її вирізьбили на уламку бивня мамонта. Вік карти понад чотирнадцять тисяч років. Висловіть припущення, чому вчені частіше зараховують давні карти до творів мистецтва, аніж до наукових пам'яток. Діємо. Практичні завдання. Сьогодні ми побуваємо в ролі вчених картографів і дізнаємося, на яких стародавніх картах зображені українські землі. Об'єднайтеся в дослідницькі групи. Ознайомтеся із зразками давніх карт, сторінки сімдесят четверта сімдесят дев'ята, на яких зображено українські землі, та виконайте завдання до них. Група перша. Українські землі на карті Птолемея. Відомості про територію, яку охоплює сучасна Україна, відтворені на старовинних рукописних картах. Протягом багатьох століть основною була карта світу давньогрецького вченого Птолемея, створена близько ста п'ятдесятого року нашої ери. Вона дійшла до нас у пізніх копіях тринадцяте століття і містить зображення території сучасної України. Перше завдання. Уважно розгляньте карту Птолемея і покажіть на ній українські землі. Друге. За якими географічними об'єктами вам вдалося розпізнати українські землі? Третє. Зіставте карту Птолемея з сучасною картою світу і дайте оцінку точності давньої карти. Група друга. Українські землі на карті Агнеси Баттісти. Першою картою, на якій позначені українські території від Дніпра на схід і на південь до Чорного і Азовського морів, стала навігаційна морська карта басейну Чорного моря.
що була укладена італійським картографом Агнесе Батістою всередині шістнадцятого століття. Завдання перше. Уважно розгляньте карту Агнесе Батісти і покажіть на ній українські землі. Друге. Напишіть, за якими географічними об'єктами вам вдалося розпізнати українські землі. Третє. Зіставте карту Батісти з сучасною картою України й оцініть точність давньої карти. Поміркуймо. Висловіть припущення, якими джерелами інформації могли користуватися давні картографи, укладаючи свої карти. Група третя. Українські землі на карті Гійома Левассера де Боплана. Першу детальну карту України створив у сімнадцятому столітті французький інженер Гійом Левассер де Боплан. На карті відображено дев'ятсот дев'яносто три населених пункти, сто шістдесят річок. До своїх карт Боплан підготував книгу «Опис України». Книга Боплана ознайомлювала європейців із природою, географією України, побутом і звичаями українців. Увага! Карта де Боплана має південну орієнтацію аркуша, тому, щоб правильно виконати завдання, підручник потрібно перевернути. Перше завдання. Уважно розгляньте карту де Боплана і покажіть на ній українські землі. Друге. За якими географічними об'єктами вам вдалося розпізнати українські землі? Третє. Назви яких країн вам вдалося прочитати на карті? Група четверта. Українські землі на карті Йоганна Баптиста Гоманна. Карта Україна або Козацька земля з прилеглими провінціями Валахії, Молдавії і Малої Татарії. тисяча сімсот дванадцятий рік. Німецького картографа Йоганна Баптиста Гоманна. Створювалася на основі карти Боплана. Унікальність карти полягає в тому, що на ній обриси України наближені до меж розселення українців у вісімнадцятому столітті. Прикметним є також те, що в назві карти вживається слово «Україна». Перше завдання. Уважно розгляньте карту Йоганна Баптиста Гоманна і покажіть на ній українські землі. Друге завдання. За якими географічними об'єктами вам вдалося розпізнати українські землі? Третє. Зіставте сучасну карту Чорного моря з обрисами моря на карті Гоманна і зробіть висновок про точність давньої карти. Група п'ять. Українські землі на карті Павла Шафарика. У тисяча вісімсот сорок другому році видатний мовознавець Павел Шафарик видав книгу «Слов'янський народопис». У книзі було вміщено карту «Слов'янські землі», на якій, на думку окремих дослідників, було вперше окреслено межі розселення малорусів.
Так у ті часи називали українців. Унікальність карти полягає в тому, що на ній назви українських міст записано на український мотив. Завдання перше. Уважно розгляньте карту Шафарика і покажіть на ній українські землі. Друге завдання. За якими географічними об'єктами вам вдалося розпізнати українські землі? Третє завдання. Зіставте карту Шафарика з сучасною картою України і зробіть висновок про точність відображення географічних об'єктів на давній карті. Група шість. Карта поширення української мови в дев'ятнадцятому столітті та українські землі на ній. Території поширення української мови у дев'ятнадцятому столітті, а отже і проживання українців було відтворено на карті, укладеній Павлом Чубинським і Костянтином Михальчуком. На карті можемо бачити чіткі обриси українських земель. Перше завдання. Уважно розгляньте карту і покажіть на ній українські землі. Друге завдання. За якими географічними об'єктами вам вдалося розпізнати українські землі? Третє завдання. Зіставте позначені на цій карті межі поширення української мови із сучасними кордонами України. Висловіть припущення, чому вони не збігаються. Поміркуймо. Зіставте всі давні карти, на яких зображено українські землі, з картою сучасної території України. Визначте, що в них спільного і що відмінного. Яка з давніх карт, на вашу думку, є найточнішою? Чим це пояснюється? Пункт другий. Сучасна Україна на карті Європи. Територія сучасної України формувалася упродовж віків і набула остаточних контурів у двадцятому столітті. Україна – найбільша за площею держава Європи. Вона має вигідне географічне положення. Завдання перше. Покажіть на карті кордони і столицю України. Завдання друге. Назвіть країни Європейського Союзу, до яких громадяни України можуть приїжджати вільно, без візи. Пізнавально й цікаво. Безвізовий режим – можливість для громадян України вільно перетинати міждержавні кордони країн Європейського Союзу, без попереднього звернення до посольства для отримання дозволу, візи. Відмітка Польської прикордонної служби в закордонному паспорті громадянина України одинадцятого червня дві тисячі сімнадцятого року. Перший день безвізового режиму з країнами Євросоюзу. Запитання і завдання. Пункт перший. Знаю і систематизую нову інформацію. Перше завдання – самооцінювання. Оцініть свої успіхи в опануванні теми «Українські землі на картах упродовж історії». Поєднайте кожне запитання для самоконтролю з відповідним смайликом успіху. Завдання друге.
Укладіть таблицю переведення історичних дат, згаданих у параграфі, за схемою рік, століття або ж століття, рік. Третє завдання. Виконайте онлайн-вправу. Пункт другий. Обговоріть у групі. На вашу думку, чи достатньо тільки історичних знань для того, щоб створити історичну карту? Пункт третій. Мислю творчо. Перше завдання. Історичний діалог. Уявіть, що зустрілися якось Клавдій Птолемей і Абрагам Ортелій. Придумайте продовження діалогу. Що, на вашу думку, міг відповісти Птолемей Ортелію? Завдання друге. На основі відомої вам інформації з уроку визначте, чи могли в реальному часі зустрітися двоє картографів. Обґрунтуйте свою думку. Дякую за увагу. Мирного неба вам над головою, любі п'ятикласники!